Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідь на коментар. Чи пусті вулики, чи є пчоли. Відео зараз буде далі вставлене. Годину назад. Альпійський вулик, обльот. Це на що сьогодні? тридцять перше січня. Так, тридцять перше. Тут теж альпійці. Обліт. Тут нема. Ще ж бачу, тут обліт щось трошки. І тут є обліт. Дальше нема, тінь.